Так, друзі, всім доброго дня. Ви на каналі міні -Агро» Кропивницький. відвантажуємо тракторця Джинма 404 з кабіною, тракторець на 40 кінських сил, 4-хциліндровий, з КМОським двигуном, повнопривідний, з ходозменшувачем, з додатковим розподільником та примусовою задньою навіскою. Ціна даної моделі 9800 доларів. Тому цікаво телефонуйте, приїздіть, ще є один в наявності. Тракторець їде в місто Олександрія. Доставка завжди в міні-агро безкоштовна. Гарантія 2 роки при вчасному обслуговуванні. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте. О, слизько, слизько, слизько. Сподільник бачимо і циліндри. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!